Слава Україні! Новий президент Української асоціації футболу. Понад двадцять п'ять мільйонів гривень збитків на формі для військових. Організація на Хмельниччині торгувала важкими наркотиками в країнах Є С. Про ці та інші події далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Андрія Шевченка обрали новим президентом Української асоціації футболу. За відповідне рішення проголосували делегати на позачерговому конгресі Української асоціації футболу. дев'яносто три голоси за і жодного проти. Він замінив на цій посаді Андрія Павелка, який перебуває під слідством за розтрату коштів. Шевченко був єдиним кандидатом на пост президента У А Ф. Його кандидатуру висунули на цю посаду усі постійні члени Української асоціації футболу за місяць до виборів. Після того Шевченко підтвердив, що братиме участь у виборах. Понад двадцять п'ять мільйонів гривень збитків на формі для військових директору столичного підприємства повідомили про підозру. Про це повідомила Національна поліція України. Встановлено, що між однією з київських військових частин та суб'єктом господарювання був укладений договір на закупівлю трьох тисяч одиниць військового одягу. Усі розрахунки були проведені вчасно та в повному обсязі. Проте в подальшому встановлено, що форма не може використовуватись за своїм цільовим призначенням. Організація на Хмельниччині торгувала важкими наркотиками в країнах Є С. Служба безпеки України та Нацполіція знешкодили злочинну організацію наркоторговців на території Тернопільської, Київської, Вінницької, Хмельницької та Черкаської областей. Під час оперативних заходів затримано шість учасників угрупування, які виготовляли та збували промислові обсяги амфетаміну, Пі Ві Пі, мефедрону та Ел Ес Де. За наявними даними, щомісяця зловмисники виробляли до сорока кілограм заборонених речовин на загальну суму понад двадцять мільйонів гривень. Для виробництва товару вони облаштували дві нарколабораторії. Наркоцехи знаходились у підвалах домоволодінь та гаражах фігурантів. Готову ж продукцію збували у різних регіонах України через систему так званих закладок, які встановлювали наркодилери. Також зловмисники спробували продавати синтетичні наркотики та психотропи до Євросоюзу. Щоб переслати заборонені речовини за кордон, вони ж використовували поштові сервіси, а замовлення ховали у коробках з побутовою технікою. Для пошуку клієнтів учасники угрупування створили мережу спеціалізованих телеграм-каналів, де пропонували весь асортимент власної продукції. Наразі затриманим повідомлено про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України.
Мешканка Хмельниччини підозрюється у незаконному збуті фальсифікованого алкоголю та цигарок. За даним слідства, жінка продавала фальсифікат в магазинах на території області. За місцями зберігання та збуту продукції правоохоронцями виявлено та вилучено з обігу майже п'ятсот літрів підробленого алкоголю під виглядом горілки, коньяку та понад одинадцять тисяч пачок цигарок різних найменувань. Відповідно до висновків експертних досліджень, вказані алкогольні напої та тютюнові вироби не відповідають вимогам Д С Т У. Продаж на території України таких товарів законодавством заборонено. Працівники податкової служби перевірили порядок проведення розрахунків таксі у Хмельницькому при наданні послуг із перевезення пасажирів. Лише протягом однієї доби встановили численні порушення. Про це інформують в головному управлінні Де Пе Ес У у Хмельницькій області. Зокрема, на території міста за добу виявили десять фізичних осіб, які таксували без державної реєстрації як суб'єкти господарювання та не мали для цього відповідної ліцензії. На порушників складено адміністративні протоколи, санкції статті передбачають штраф від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Спеціалісти молодіжного центру запрошують всіх охочих долучитися до благодійної акції «Погуляй з хвостатим». Вона проходить в рамках освітнього проєкту для молоді «Волонтерство – це круто». Активісти завітають до притулку для тварин не тільки аби влаштувати прогулянку чотирилапим, але й принесуть їм смаколики. Тож завтра о чотирнадцятій годині запрошують усіх охочих на спільну прогулянку до притулку стерилізатора «Надія», який розташований за адресою вулиця Дейгана, п'ять А. Для нього обов'язково потрібно зареєструватися. Усі деталі на сторінках молодіжного центру. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо вас до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.